Вітаю вас, шановні підписники. Не хотів би починати цей новий тиждень такою шокуючою звісткою, але я повинен це зробити, а ви, в свою чергу, повинні висловити свою думку, що ви думаєте про це, адже в польському місті Жешів, в якому я прожив особисто 4 роки, спалахнула нова загроза громадянам, які проживають на території Польщі, тому що саме цю загрозу вже також виявили і в Любельському воєводстві. І на сьогоднішній день близько 127 громадян захворіли на цю хворобу легіонерів. Це дуже таке небезпечне легеневе захворювання, яке може призвести, самі знаєте, до чого. І 8 людей уже з цієї групи, друзі, померли. Я не хочу нічого вам нав'язувати свого, я хочу тільки прокоментувати і подивитися на ситуацію в загальному, тому що багато ЗМІ повідомляє, що це все, що з'явилося, ця хвороба, це є саботаж і, знаєте, з чийого боку. Ну, але дивіться, нам політики і взагалі різних країн завжди звикли забивати голову. Пам'ятаємо з коронавірусом, як це все було. Я не є лікарем, я не є експертом і вірю в те, що дійсно люди вмирали від того, що у них була висока температура і так далі. Але це все, що сталося, спровокувало те, що зараз в Польщі відбувається, і якщо не дивлячись ще на те, що війна в Україні, адже коли вона почалася, ми різко всі про коронавірус забули. Я не говорю, що це збіг обставин, і не говорю, що збіг обставин, що 14 жовтня в Польщі вибори, і починається тут така ситуація, що зараз нова загроза, так би мовити, епідемії починається в Польщі, і називають її саме саботажем з боку агресора нашого спільного. І саме тому, що Жешув виступає як найголовніший хаб між всім світом та Україною. Саме через Жешув, там, де я починав свою волонтерську діяльність, проходить найбільше гуманітарної допомоги і розподіляється по всій території України. Саме з Жешува вся гуманітарна допомога і прямувала в Україну. Але це найбільший хаб. Існують і інші хаби. Друзі, і от що нам повідомляють ЗМІ, що за даними місцевої влади від легіонельозу в Жешові вже загинули 8 людей і 127 госпіталізовано. Розслідування спрямоване на виключення будь-яких зовнішніх дій, які могли призвести до спалаху, заявив представник Служби безпеки Польщі Станіслав Зарен. І знову ж таки, зараз почнуться, друзі, тести, зараз почнуться маски. І, до речі, ця бактерія, вона розповсюджується саме внаслідок того, що є досить висока температура на вулиці. І я, наприклад, захворів так само, коли їхав в машині, і в мене був включений кондиціонер.
І, власне, щоб ви розуміли, вона розповсюджується через внутрішні трубопроводи. І найбільше це в шпиталях і тих місцях, де доглядають за особами. Тобто, наприклад, шпиталі, я думаю, що дитячі садочки, przedszkola, жлобки, як вони називаються в Польщі, школи і так далі. Саме в початок, коли починається вже навчальний рік, з'являється ця бактерія. Чи не дивно? І 14 жовтня вибори. Я, друзі, не стою ні по чиїй стороні, я завжди сам на себе і, як завжди, буду повторювати, повторювати, повторювати. Ніколи так не брешуть, як під час війни до виборів та після полювання. Ці мої слова з'явилися не просто так, я їх прочитав. І саме це, друзі, мене насторожує, що більше як 80% всього телебачення, що ми бачимо, так, телебачення по телевізору, а не в соціальних мережах, воно практично є неправдою і маніпулює нами. І я, людина, яка є публічною, моє завдання є наступним. Завжди говорити вам якісь слова, які будуть вас насторожувати, і говорити, а чи дійсно це так? Щоб ви самі аналізували все те, що коїться на цьому світі. Тому що є досить багато маніпуляційних слів, які впливають на наш мозок, і ми не усвідомлюємо цього. Також, друзі, якщо ви пам'ятаєте, в Польщі нещодавно атакували хакери польську залізницю, і внаслідок якої лунав гімн в поїздах. Це є ненормально, і мені здається, що взагалі безпека, внутрішня безпека Польщі не досить захищена, якщо якісь хакери, яких вже затримали, які є досить молодими людьми, трошки молодшими від мене, змогли це зробити. Як ви вважаєте, друзі, це штучно було створено? Чи це дійсно хакери зробили це? Пишіть в коментарях. Ну і на сьогодні у мене все. Всім дякую за перегляд, діліться своїми думками та враженнями і побачимося в наступному випуску.